Ну а перед початком даного відео хочу вас всіх попросити підписатись на мій канал, поставити лайк і, звісно, натиснути дзвіночок після того, як підпишетесь, через те, що це дуже поможе в просуванні наших відосиків і ви будете отримувати сповіщення про їх вихід першими. Всім дякую за увагу. Ну а ми починаємо. І всім привіт, з вами Ліп, і сьогодні в нас чергова серія по Roblox Military Tycoon. Я побачив, як вам сподобалась минула серія, що мене просто повергло це в максимальний шок. Тому, друзі, я не чекаючи, вирішую зразу знімати вам наступну серію. Як бачимо, в нас за другий день входу потрібно забрати нагороду. ем пе сім. Ну, в принципі, вона нам не знадобиться особо, оскільки в нас вже є набагато краща зброя. І я вам її зараз, власне, і покажу. Так, ну давайте еквіпнемо, звісно, цей ем пе сім, подивимось, що тут воно. Ну таке, типа, ну, що там шумить? Нічого собі тут літаки вже літають. Жорстко, народ. Ладно, ідемо на гору перевдягатися в наш військовий костюмчик. Бо нам треба далі буде... А, стоп, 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 стоп. Я хочу включити свої качалки нафти, бо ми зараз будемо... Ага, стопе. Вот так от, так, щоб гроші збирались нормально. Все правильно, все правильно. О, так, де там наша зброярня? Дуже гарним захистом. А, це парашут. Парашут мені не потрібен на даний момент. Я беру оцей захист третього рівня. Це чудово. І беремо в такий броні. Просто подивіться на мене. <laughs> Ха-ха! Та навіть трохи волосся вилазить з цього броніка. Ну таке, прикольно, прикольно. Так, беремо розривну гранату. джі шістдесят три вроді, да, джі три, просто джі три. І ве ес ес-ку беремо. І, звісно ж, нам треба взяти гранатомет, щоб у випадку зустрічі з ворожою технікою ми могли її підривати, бо ми знаємо, що в нас там є ніфігові такі вороги. І ви самі знаєте, що вони... Ну, ви самі знаєте, хто вони такі, да. Тому треба не забувати їх знищувати. Коротше, дивіться, народ, як я і казав, ми сьогодні будемо робити переродження, щоб відкрити, знаєте що? Хаймерс! Що? Все, я роблю переродження за п'ятсот ка. Так, і що це в нас тепер є? А що, а що, а що, а куди нас? Зникли всі стіни, все інше. Я включив свій збирач нафти, і в мене тут... Що це таке, народ? Я... <laughs> В мене все обнулилось, я не очікував, що це таке буде. Що робити зараз, я не знаю навіть. Оце прикол, оце реально прикол, народ. Так, о, я поставив собі стійку з емкою, я вже хоча б маю якусь зброю початкову. Хоч щось. Хоч щось в мене вже є, це вже добре. <laughs> Дякую до тому. Окей. Ну, доволі непогано, у нас вже скільки нафтових платформ стоїть, це чудово, друзі. Е, скільки вони нам дають? Плюс ця сто п'ятдесят дає за чотири секунди, ця двісті п'ятдесят за чотири секунди, а ця вже по триста п'ятдесят. Ага, ну то в нас вже трошки буде грошей капати, нормально. Порядок, порядок. Зібрали зараз... А, п'ятнадцять ка, йдемо нову ставити обов'язково, конечно, конечно. Погнали. Далі нам п'ятнадцять небо. Так, ну і поки ми побудували тут наші нафтовидобувні платформи, це вже певно, що всі, друзі. Нам далі потрібно, знаєте що? Поставити гаражі. А щоб поставити гаражі, мені потрібно прокачувати вже оцю свою основну базу. Ну, чим я, власне, зараз і займатимусь, тому що, ну, в мене немає вибору. Реально. Так, я біжу, народ, розбиратися зі стінами своєї бази, бо мені щось не дуже подобається, що вона якась така, ну, знаєте, просто як посеред пустелі закинули пару воріт, поставили, пару стін звели і все. Мені таке, ну, не дуже заходить, тому я пропоную будувати вже Стіни нашій базі. Але нам чуть-чуть не вистачає грошеняток. Треба ходити і підзбирувати їх. Окей, я буду цим займатися обов'язково, щоб вже піти і нарешті взяти Хаймерс. Чуєте цей гул? Я чую. Не знаю, чи ви чуєте. Явно щось велике катається біля моєї бази, а в мене нема чим дефати. Це явно щось здоровенне. А! Я не бачу нічого. Мене обстрілюють. А, це з того вертольота. Ага, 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 поняв. Окей, окей, я тебе зрозумів, бро. Я тебе зрозумів. Зараз я як прокачаюсь до Стінгера. Ти подивимося, як ти заспіваєш, бро. Подивимося. Ого, я поставив якийсь shield-генератор. Нічого собі, нічого собі. Купол навколо мене чи що? Ну, коротше, я в своїй базі тепер захищений чувак. Мене тепер, напевно, ніхто не вб'є, бо я в якомусь енергетичному захисті. Прекрасно, прекрасно, пречудово. Я таке одобряю. Абсолютно одобряю. <laughs> Нехай вже тут гроші фармляться. А я поки піду і спробую підфармити їх ще більше. Давайте виїдемо і не забудемо зачинити за собою двері, бо інакше все буде дуже погано. Отак от, зачиняємо двері. Все, погнали, народ! Є! Все, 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 все. Сподіваюсь, мене зараз ніякий танчик не підстрелить по дорозі за нафтою. Дуже на це сподіваюсь. Так. Ну побачимо, в будь-якому разі побачимо, що нам боятися. Хто не ризикує, той не п'є шампанського, як то кажуть. Я бачу airdrop, я спочатку тоді й лечу прямо на airdrop, через те, що там моментальний прибуток буде. Моментальний. Я хочу на airdropчик вже. Дуже сильно хочу. Оно він, оно він, оно він. Є, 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 є. Зараз я туди проберуся і заберу його в свої руки. Забрали, є, плюс сто ка. Чудово. Давайте сідаємо і поїхали поки що. Нам потрібні бочки з нафтою. Let's go! Я чую якийсь звук дуже страшний. Вертольотний. То явно вертольотний звук. Десь наді мною щось кружляє, народ. <laughs> Якийсь вертольотчик хоче мене піймати, напевно. Ну нічого, нічого, нічого. Бачимо, як йому це вдасться. Якщо я зараз дістану щось поприкольніше з кишені. <laughs> Так, що тут у нас? Якийсь Б Т Р поламаний. Так, з вертольотів поки не бачу. А, я думав, це тут бочка з нафтою, а вона не тут. Окей, що тут у нас є? Куди я тут можу пробратись? Дуже цікаво, а ну-ка. Що це таке? Що я тут викликав? Що я натиснув? Я не поняв. І на що мені сюди лізти? Я хочу. Ну давайте попробуємо наверх піднятися, я не знаю. Я на якомусь даху якоїсь великої будівлі. Ну, я вам скажу так, друзі. Звідси було би дуже доволі таки зручно знищувати вертольоти. Але в мене немає стінгера, щоб це зробити. З калаша чи емки це буде зробити доволі таки важко. Ну, минулого разу я справився. Зі снайперки, точніше. От. Отак от. Так, отут я бачу, нафтова бочка є, це чудово. Я за нею іду. Тут може її хтось охороняти, якщо чесно, тому треба бути обережним доволі таки. Підбираємо. Чудово. Йдемо її ставити сюди. Давай, стався, ну, бро. Все, поставив я її. Так, іде мій дім тепер. Десь там, в тій стороні. А, блін, цього разу не треба, не треба провалитися під воду. <laughs> Щоб не було як того разу. Коли я вже майже її відвіз, а там просто втопився. Хоча я тоді так гарно втік від танка, зараз мене знов щось доганяє. Не знаю, не знаю, як мене це вийде. Ну, я бачу свій дом. Він, в принципі, доволі таки близько, тому є шанси всі. Повністю всі шанси зберегти її і отримати сто п'ятдесят тисяч, які нам дуже хелпануть в розбудові нашої бази. Це було би просто неймовірно чудово. Тож давайте зараз привеземо додому свого. Відчиняйтесь ворота, будь ласочка, давайте, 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 скоріше. Все, давайте, я поки що зістрибую. Зачиняємо ворота. Як мені підняти цю штуку? А? Хтось мені підкаже? Бо я щось не можу, якщо чесно. Ну давайте спробуємо відвести їх оцим воякам.
Можливо, вони нам в цьому хелпануть. Капець, я розбився чуть-чуть. О! Ось підбираємо бочечку. Чудово, несемо її сюди. Ага, ага, я поняв. Ми отримуємо за неї тільки п'ятнадцять тисяч вроді би. Прикро, прикро. Минулого разу я сто п'ятдесят ка якогось фіга їй отримував за це, але що маємо, те маємо. Тим паче, в нас за цей час вже назбиралась нормальна така сума, за яку ми зараз якраз таки точно відкриємо гранатомети. А це вже неймовірно добре буде. Давайте тоді прокачаємо поки що цей поверх. Отак от, отак от, отак от, отак от. Хоча ні, не факт, що нам навіть вистачить на прокачку повністю цього поверха, бачите? Яка от штука. Ну, еквіпаємося хоча б в другий рівень вже. Отак от, чудово. І в нас є нова снайперка. Прекрасно. І нова штурмова гвинтівка. О, це мені подобається. Йду я прокачувати поки що оцю, оцей сховок, бо можливо за це, да-да-да, за це росте ціна на приймання нафтової бочки, яка мені дуже-дуже сильно потрібна. Бо я її зараз буду йти. Точніше, не йти, я буду їхати, тирити її. Таке місце цікаве, яке ви ще точно що не бачили, братва. Я вам про це можу з упевненістю заявити. Проте не факт, що там це все буде просто, але ми спробуємо в будь-якому разі, тому що ми зобов'язані це зробити. Максимально зобов'язані. В принципі, я зібрав все, що міг на даний момент. Мені потрібно вирушати на фарм. А щоб вирушити на фарм цього разу, мені потрібно буде не просто взяти машину і поїхати там кудись. Ви думаєте, що це все так просто, да? Ніфіга. Зараз я буду їхати на нафтову платформу, на якій стоять теж ці бочки, які можна забирати. Але там буде все ще більш небезпечно, оскільки з повітря мене там буде забрати в рази простіше. Ну нічого, я збираю зарплату, щоб зараз поставити гавань, а на гавані поставити човна. Спавнимо його і поїхали. Поїхали. Де наша нафтова платформа? Я щось... Ага, оно, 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 оно воно. Я до неї навіть дуже даже близько, і це мене не може не радувати, але я бачу під нею, під нею, здається, бачу якогось човна, але це не точно. Ну давайте зараз подивимось, як тут все буде. Зараз ми побачимо. Беремо зброю в руки, обов'язково, бо без зброї тут дуже небезпечно. Хтось там літає! Таки хтось літає. Ага, бачу. Стріляємо! Ведемо вогонь. А цей вертоліт доволі таки швидкий, до речі. О, він стріляє по мені! Розривними він дуже кружляє швидко. Я не знаю, що робити. Так, мені потрібно якогось стінгера би зараз сюди. Не знаю, я висаджую по ньому всі магазини, які я маю, але він щось взагалі не звертає на це уваги. Поки що відступає чуть-чуть. Поки що він відступив. Так, мені тоді треба швидко забирати бочку і бігти її грузити. Беремо. Побігли. Ой, я впав, поламав собі ноги. Йойки. Де прикріпити її? Я, я, я її що, не можу тут прикріпити чи що? А поплисти я з нею хоч в руках зможу чи ні? Бо це ж взагалі якось, ну, не, нелогічно, щонайменше. Дуже нелогічно. Було б добре, якби я міг плавати. Ну давайте попробуємо, що. А, я можу плисти з бочкою в руках. Нормально, нормально тоді. Хтось обстріляв нафтову платформу. Походу, ця бочка комусь дуже сильно потрібна. <laughs> Але мені вона потрібна більше, я це знаю. Я знаю, що вона мені потрібна більше, тому мені її і забирати. А не тобі, чувак. Один раз вже підбив тобі вертольотика. То ти втік, да? Тепер зараз ще раз підіб'ю, якщо будеш на мене нападати.
Опа, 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 опа. Ховаємося під воду чуть-чуть. Ага, ага, ага. Йойки, як він обстрілює швидко. То капець! Треба швидко підплисти під водою до своєї бази, куди він вже не дістане своїми тупими обстрілами. Чудово, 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 братва, чудово. Я вже добираюсь до своєї бази. Є, все, я дома! Я дома, неймовірно. Ура, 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 ура. Він не дістає? Він не дістає. Це добре. Фух, давайте, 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 я ховаюсь поки що сюди. А він хоче в мене забрати мою бочечку, хоче мені розбити мою, мій захист. Но я йому цього не дам зробити, якщо чесно. Через те, що мені це потрібно найбільше. І зараз я цей захист, походу, буду ще й чинити. Ой-ой-ой! Йойки, що робити? Капець, він розбив мене! Паскудник! Ти чувак, паскудник. Нічого, в мене ще є шанси. Підібрати її, сховати її! О, боже, це жесть! Подивіться! Є! Але ми її все-таки донесли додому, нарешті. Я зараз біжу, перевдягаюся швидко в свій костюм, беру собі full заряд, прокачуюсь і йду його валити. Бо він мене вже задовбав, реально. Просто задовбав, чувак. Реально. Такс. Зараз все буде. Зараз все буде, друзі. Зараз він отримає все, що він заслужив. Щоби більше на мене не бикував, чувак. Зараз, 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 я візьму собі зарядик. Що ти, бро? Де ти, де ти подівся? Чо ти? Чо ти вже мене не обстрілюєш, а? Злякався, да? Не встиг навіть нічого зробити. Понятно все з тобою, сцикун. Злякався мене, чувак, злякався. Просто злякався. Це з ним понятно. <laughs> Заробив тисячу за кіл і все. Це все, на що його вистачило, коротше. Отак от. Я заробив шістдесят ка за те, що приніс реально бочку. Але, друзі, нам треба прокачати, напевно, що знову ж таки оцю от силову защиту, бо вона реально дуже класна. Да, за двадцять п'ять ка ми її можемо відновити і вімкнути отак от. Чудово. Вона нас того разу так врятувала, що це просто капець. Це неймовірно було, дійсно. Так, де мені спавнити ер ес зет вешку? Зробити вісім кілів зі снайперки в мене на сьогодні завдання. Зібрати чотири бочки нафти. Дві я вже зібрав, до речі. Прикольно. Оце чудово. Знов хтось прилетів, чи що? Чи пролетів просто зверху? Не знаю я. Ага, от. Антидронова рушниця і стінгер. Треба по сто тисяч, нічого собі. Дорого. Це, це не по мені чи по мені? Сподіваюсь, не по мені. <laughs> Явно сподіваюсь, що не по мені. Ну, побачимо. Тисяч є, зараз візьмемо стінгера тоді, щоб давати по голові цим вертольотчикам, бо вони вже мене конкретно задовбали, реально. Літає і літає, бомбить і бомбить. Ні за що. Еквіпаємося. Чудово. Зараз долітаєшся, бро. Чого я не можу... А, він сховався! Бачите, боїться? Він ховається, бо йому, походу, подається сигнал, що на нього йде наводка зі стінгера. <laughs> Прикольно, прикольно, мені таке подобається. Нехай боїться і навіть не підлітає до моєї бази. Чувандрила. Де ти там? Давай, давай, іди сюди. Хто там стріляв? Хто там хотів зі мною побитися, га? Ага, бачу, бачу, бачу. Хтось там десь звідкись стріляє, але я не бачу звідки, дійсно. Хтось намагається пробити мій захист. А я піду і вилізу на вишку і буду з вишки контролювати цей периметр. Ну, на мене напали, братва! На мене реально зараз конкретно напали. Бачу, оцей хлопець стріляв.
Цей хлопець стріляв щойно в мене. Ну що ж, братан, братанчик, будеш зараз получати. Будеш зараз получати, чувачок. Я твій фанат. Так що ти стріляєш в мою хату, чувак? Якщо ти мій фанат, то не стріляй до мене в хату. Я поняв тебе, ну ладно, не буду тебе чіпати. Якщо ти мій фанат, окей. Ну давай, якщо ти, якщо ти хочеш мені допомогти, то давай краще поїдемо і будемо назбирувати. Ха, мене запрошують в НАТО, народ. <laughs> Звісно, я приймаю запрошення в НАТО. Я, я, я тепер в НАТО, нормально. Все, погнали на airdrop, bro. Нам треба буде закрити ці ворота обов'язково, бо зараз як хтось залізе в них, то буде жопа. Погнали на аірдропчик, лутати його, заробляти грошеняток трошечки. Ми вже близько до аірдропа, але ще трошки є що, що їхати. А, майже доїхали до аірдропчика. Дякую, дякую, бро, дякую за коментарі, за те, що ти такий добрий до мене. Но нам треба зараз йти і конкретно швидко лутати аірдропчик. Це саме головне. Сконцентруйся, пожалуйста, бро, на цьому. Я тебе благаю. Не роби поспішних висновків. Огор... Охороняти будеш зараз мене. Поки я зганяю за аірдропчиком, ти тут мене охороняй. Окей? Окей. Все, я погнав. Все, плюс двадцять п'ять тисяч залутали і тікаємо звідси. Що за звуки? Хтось стріляв. Хтось неподалік звідси стріляв. Так, давай, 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 бро. Так, давайте, погнали, погнали заробляти зараз бочку. Мене охороняє мій teammate з нашого альянсу. Окей, погнали. Ну давай, веди. Так, бро, я сподіваюсь, ти вмієш водити через те, що ну, якщо не вмієш, то даремно ти сів. <laughs> Давай додому, давай додому. Ну дивіться, поки ми їдемо нормально, але щось він зупинився. Нам потрібно зі стінгера навестися сюди. Ай, хтось стріляє! По нас хтось навалює, народ. Ай! В мене попали з вертольота. Є, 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 я дав, я дав заряд стінгера, сподіваюсь, він зараз здохне. Не дав. А, збив! Я збив чувака! Реально збив! Вау, я збив руснявий вертоліт! Чудово, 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 чудово. Другий, давай! Все, сюди, бро, сюди, пішов. Збиваємо його ще отако, отакими пострілами, щоб не втикав. Хе-хе. Давай, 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 іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Ага, ага, вони там розлетілись, я поняв. Окей. Де мій teammate? Куди він поїхав? Він що, зник? Він що, мене кинув? Я не поняв. Зараз не поняв взагалі. Він заїхав на базу. Чудово, чудово, чудово. Він, напевне, повернув все наше. Окей, непогано. Ми розібралися з нападами. Це ж моя база? А, ні, це ж не схоже на мою базу, якщо чесно. Чи це моя база? Чи це не моя база? Я не поняв. Реально, де моя база? Давайте, давайте, давайте стінгером його. Туди, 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 туди. Ага, ага, він випустив ловушки теплові. Ага, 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 ага. Ну давай ще раз, бро. Давай, може тобі на другий раз не хватить. <laughs> Не хватило чуть-чуть, да? Буває ж таке, да? Правда? Співчуваю. А що зробиш? І teammate вкрав мене нафтову бочку і десь просто втік. Поки я розбирався з вертольотами, він просто взяв і змився. Через нього я не зміг доставити ще одну бочку додому. Народ, я підбіг до якогось місця, яке потрібно захопити, щоб отримувати кошти. І я зараз спробую це зробити. Не знаю, як в мене це вийде і чи вийде взагалі. Ну зараз попробуємо. Знімаємо чужий прапор і зараз будемо чіпляти свій. Є-є-є-є-є. Ага, піднімаємо свій бірюзовий. Я думав, у мене синій. Окей, у мене бірюзовий прапор. Все, підняли.
Підняли. Є! Захопили точку! Чудово. Окей, є. Що далі? Що робимо далі? Зараз, коротше, народ, лутаємо airdrop і попробуємо піти на оту нафтову бочку і віднести її все-таки додому. Якомога швидше. Якомога швидше. О, до речі, він заспавнився цього разу так само, як і минулого. Тому я пропоную цього разу з моста стрибнути, щоб залутати і не плисти до нього через всю річку, а просто з моста отак стрибнути і забрати його швидесенько. І поплисти відразу додому. Як вам ідея? Я думаю, ну, давайте забираємо. Все, і погнали. І погнали. Тільки нам треба бути максимально непомітним. Ого, мені дається плюс вісім тисяч за кожну хвилину, походу, що за те, що я тримаю той прапор. Це мені подобається. Це непогано. Такс. Я чую знову звук вертольота. Десь наді мною щось кружляє. Щось наді мною таки кружляє, народ. Ой, недобре це все, якщо чесно. Ага, бачу, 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 бачу. Зараз, якщо буде чуть-чуть ближче, можна буде його збити. Ага, і хтось поблизу є. Чудово. Опа, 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 опа. Хтось стріляє. Все, вбили! Є! Я завалив чувака, який до мене в базу пробрався. Нічого собі. До мене хтось пробрався на базу, поки мене не було вдома. На вертольоті! Прикиньте! Отак от, це жесть. Він хотів ворота відкрити, щоби залізли його друзі, напевно, або тімейти. Ну, братан, не судилось тобі, не судилось, не сьогодні явно. Закриваю я ворота. Чудово. Отак от треба пахати, народ, щоби вас ніхто не міг навіть захопити аж ніяким чином. Ось так от. Такс, нам треба поставити тут світло. Ага, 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 знов хтось під'їжджає. Знову хтось під'їжджає до нашої бази. Ну що ж, бро. Будемо зараз розбиратися з цим моментиком. Такс, ага, я можу отак подивитися, там якісь БМПшки, якийсь град, РСЗВшка під'їхала. Нічого собі. Зараз будемо пробувати їх знищувати, що ж робити. Ніби в нас є вибір якийсь, га? Погодьтесь, що вибору немає, коли нападають. Тому в будь-якому випадку треба робити ось так. Може, це чіпи дуже жорсткі, просто з дуже гарною, з дуже гарним захистом, я не знаю. Будемо їх обстрілювати тоді з мого автомата, бо в мене нема більш нічого. Давай, іди сюди! Давай, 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 під'їжджай. Отримуй, отримуй кулеметний залпик собі. Попробуємо в ракети постріляти. Може, вони підпаляться? Отак от, отак от, я вже його побачив. О! Він мене завалив. Купляємо РПГшку, еквіпаємо РПГшку, еквіпаємо отакий ганчик. І зараз дамо йому прикурити конкретно. Є! Я дав з РПГхи по його отому бамбулі отій. Ага, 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 він мене, він мене стріляє. Намагається попасти в мене все-таки. Ну що ж, бро. Попав по ньому, нормально попав. Ще раз пробуємо. Попав, попав. Окей, перезарядка йде. Так, де він там у нас? Де він? Побачив? Побачив? Є! Підстрелив! Підстрелив його, народ! Є, він здох! Отак от, сюди! Всьо, чувак, тобі жопа. Отак от, отак от, лошара. Переміг нападників я чудово. Зібрав мільйон доходу! І зараз йду прокачувати свою базу далі. Першим ділом, звісно ж, силовий щит потрібно відновлювати, бо без нього реально просто дуже важко. Я, я попав!
Є. Вертольотика попали. Нормас. Він злетів. Поламався. <laughs> Отак от, бро. Сюди. Йди ж ти сюди, маленький. Так, половина Х П лишилось у того Хаймарса. Все, нема вже в нього Х П, ноль. Щоб відкрити отакий от транспорт, мені треба знищити сорок п'ять гелікоптерів або літаків ворожих. Ви розумієте? Щоб відкрити Патріот. А, Патріот це ж П П О, блін. А щоб відкрити отакий е, Хаймарс, тридцять кілів гранатами. Поняв? Пішли набирати гранат. То як ми будемо знищувати тридцять противників вже цими гранатами, ви побачите в наступній серії. А в цьому разі я вам дякую за перегляд. Всім вам дякую за те, що подивилися. І не забувайте підписатися на канал, поставити цьому відео лайк і натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відосиків. Всім дякую і всім до побачення.